Мене звати Дергун Надія Миколаївна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової, військової адміністрації. Сьогодні я буду головуючою на е, даних громадських слуханнях. Мене трішки погано видно, да? Чи нормально? Чи досить? <laughs> Зрозуміло.
Досить.
Давайте е, ідентифікуємо, хто у нас присутній. Олена Сухова, так?
Так, я, я є, викона... відповідальний виконавець.
Так, зрозуміло. Наступний у нас є пані е, Лора Коваль, так?
Коваль. Бухгалтер.
Бухгалтер, так, ви від суб'єкту господарювання, да? Присутні. І е, Павло Мадзар, так?
Да. Директор е, Вендича, ТОВ «Вендичанської цегли», замовник.
Так, дуже приємно. Хочу зазначити, що у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Давайте зачекаємо хоча б чотири хвилини, не будемо довго десять-п'ятнадцять хвилин чекати, тому що сам, ну, самі бачите, яка в нас ситуація в країні, і потім продовжимо наші громадські слухання. Добре?
Добре.
Угу.
Зберись. Так, ну що, шановні присутні, мене чути, да? Видно? Тоді продовжуємо. Е, громадські слухання ми проводимо шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником в нас виступає товариство з обмеженою відповідальністю «ВЕНДИЧАНСЬКА ЦЕГЛА». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це видобування піску на Вендичанському родовищі Могилів-Подільського району Вінницької області. Громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він, е, планує провадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання Громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два підпункт два статті сімнадцятої цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ця постанова була прийнята з метою проведення у відповідність до норм пункту два підпункту два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Отже, окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину і сім хвилин, скажіть, будь ласка, чи є в нас представники громадськості?
Немає.
Немає. Отже, у нас на даний час присутній один представник управління і три представники суб'єкта господарювання. Все вірно, так? У зв'язку з чим, відповідно до вимог постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом, як головуючої на даних громадських слуханнях.
Так, так.
Відповідно, ми закриваємо громадські слухання. Товариство з обмеженою відповідальністю «ВЕНДИЧАНСЬКА ЦЕГЛА» стосовно планованої діяльності видобування піску на Вендичанському родовищі Могилів-Подільського району Вінницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дуже дякую всім за увагу, мирного, спокійного дня. Сподіваємося, все буде краще. Все, до побачення.
Дякуємо навзаєм.
До побачення.
До побачення.